Ані Лорак бомбить дронами Москву та змушує вибухати від сміху соцмережі. Світлану Лободу, яка жила і працювала в Росії після 2014 року, вилучили зі списку ганьби. А дружина Віктора Павліка похизувалася спецперепусткою на столичному мосту. У цьому випуску таємного життя ляльки-мотанки ми розкажемо про розваги Влада Ями у США та про звинувачення Анни Алхім у коригуванні вогню у Дніпрі.
А пташка завжди хотіла крилами так літати, щоб було багато місця. І тому мені було в один момент мені було дуже тісно в Україні.
Співачка знову стала мемом тижня, а все через знімок збитого під Москвою безпілотника з написом «Ані Лорак. Фонд помсти». Фото, звісно ж, є фейком. Але, щоб це зрозуміти, розуму росіянам забракло. І, підігруючи жарту, українці почали дякувати зрадниці за допомогу у боротьбі з агресором.
Спасибо, Ани. Вы не просто голубь мира, вы дрон возмездия.
Найкращий агент української розвідки під прикриттям на Росії. Дякуємо, Кароліна, за дрони помсти. Так от, що ви мали на увазі, коли казали «Я вернусь перельотной птицей». Співачку, котра боїться назвати війну війною, тролять не вперше. Раніше блогер Антон Ходзе подякував артистці за допомогу ЗСУ. Вже 3 пікапи на її пожертвування закупили, 5 тепловізорів та 10 дронів, з яких можна скидати гранати та воги. Зараз домовилися про купівлю дронів камікадзе. У РФ один за одним почали скасовувати концерти співачки. Як це отримати відповідь за зраду батьківщини, зрозуміє колега Кароліни Світлана Лобода. Нещодавно співачка вирішила дати благодійний концерт у Києві, нібито для того, щоб зібрати кошти на відновлення лор-відділення Охматдиту. Однак у клініці про благородний вчинок навіть не здогадувалися та дізналися про все лише після звернення співака Ярмака.
Друзі, всім вітання. Сидимо зараз якраз з товаришем, готуємось до задачі в найприємнішому місці світу і читаємо ось таку новину, ось таку ганьбу. Допомогти лорвідділенню можна багатьма іншими шляхами і з багатьма іншими дійсно достойними людьми в цій країні.
Виступ Лободи скасували, пригадавши зірці, що з 2014-го вона будувала кар'єру в Росії.
Люди, які зараз в окопах не перший місяць ходили по коліна в воді, мерзли взимку, коли вони побачать, що Свята Лобода буде трясти своєю дупою десь під Києвом для зрозуміло якої публіки, цього не зрозуміють. Свій найяскравіший показовий виступ, але зі сльозами, Лобода влаштувала в перші дні повномасштабної війни Росії проти України.
Последние 5 дней самое худшее, что произошло со мной, с моими родными и близкими, живущими в Украине.
Хто почав криваву війну, Світлана змовчала, але невдовзі виїхала з країни терористки. Невже вона щиро розкаюється за проросійське минуле? Чому ж тоді не залишає позаду те, на чому збудувала кар'єру в Росії?
Я не могу отказаться от всего, что я делала ранее, от своих песен. Я не могу их перевести на украинский язык. Я считаю, что это абсолютно глупо и неправильно.
Лобода вперто намагається всидіти на двох стільцях.
Тому що я просто якась потеряшка.
Та заявляє, що робить пожертви у відбудову рідного Ірпеня і донатить українським волонтерам. У кулуарах кажуть, Світлана має впливових покровителів, і вони вже подбали про те, аби зірку витягли зі списку ганьби.
Як каже Петро Заставний, автор списку, дуже багато хто з впливових людей просив за неї та казав, як багато вона робить для України. Петро впевнений, що артистка має великий шанс повернутися в український шоу-бізнес завдяки знайомствам.
А поки Лобода намагається відбілити свою репутацію, Катерина Реп'яхова вкриває плямами репутацію чоловіка. Дружина Віктора Павліка похизувалася у соцмережах спецперепусткою на зачинений для цивільних автівок міст у Києві. Документ вона начебто отримала в подарунок від коханого.
Мене чоловік везе по...
В театр.
Ти тіше, тіше, дивися, що там попереду.
Я все бачу.
Везе мене по південному мосту. Це задоволення не для всіх.
Не для слабонервних.
<laughs> Не для всіх, можливо. А тільки мій чоловік мені дарує такі подарунки романтичні.
Перепустка. Це тобі перепустка подарунок.
Підписники вибухнули обуренням. Адже під час воєнного стану рухатись мостом можуть тільки авто екстрених та аварійних служб, громадського транспорту та транзиту. Тож Павліку довелося виправдовуватись за цей шикидим. Насправді це просто пропуск на комендантський час, тому що я дуже часто приїжджаю дуже пізно з благодійних виступів на підтримку Збройних сил, то мені такий документ просто необхідний на комендантську годину. Це мій документ, а не дружини. А подарунок вона мала на увазі сама поїздка через міст, а не документ.
Слідом за артистом вибачення попросила і Катерина.
Я не права. Я помилилась. Як будь-яка жива людина, я помиляюся. Я недоречно пожартувала, я не мала публікувати ту сторі.
Попри те, що дружина Павліка вилучила відео з мережі, його встигли побачити у поліції Києва. Під час відпрацювання отриманої інформації правоохоронці поспілкувалися з власником автомобіля та жінкою і вилучили спецперепустку.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою.
Ну, точно не змінилося, бо хизуватися Катя дуже любить. Ще до поїздки мостом вона вихвалялася дорогою автівкою, яку придбала майже за 2 мільйони. 60% виплатила одразу, а ще на 40 взяла кредит. А ще раніше Катруся вихвалялася новеньким Land Rover, який придбав і сам співак. Після вихваляння нічними мандрівками, ймовірно, розповідей про нові покупки та подарунки у соцмережах поменшає. Не приховує любові до розкішного та безтурботного життя і хореограф Влад Яма. Після початку повномасштабного вторгнення він вирушив із сім'єю у Майамі.
Яким чином ти виїхав з України?
Я виїхав одразу і дуже швидко.
Судячи зі сторіс, артист нещодавно відвідав презентацію обновки в автопарку української тенісистки Ангеліни Дімової. Можливо, Влад шукав там машину для потреб ЗСУ? Адже його прагнення допомогти українцям настільки сильне, що хореограф ладен коперсатися у смітнику. Ні, це не крадіжка. Викинули сусіди. Але поїде до наших героїв. І не порожня. Це справді чудова допомога, Владе. Наші захисники безумовно оцінять скарб зі смітника. Цікаво лише, що ти маєш на увазі, коли кажеш, що валіза буде непорожньою. Бо знаємо ми одного бункерного діда, який також валізи любить наповнювати. Дісталося від підписників і блогерці Анні Алхім. Вона опублікувала заклик допомогти військовим, які перебувають у конкретних медичних закладах Дніпра. Через кілька годин після цього російська ракета поцілила в одну з лікарень міста, забравши життя 4 людей. Утім, Анна нічого злочинного у своєму вчинку не вбачає.
Я считаю, что это вообще ни для кого не секрет. Я не думаю, что сидят русские такие: так, Алхим разместила данные, сейчас мы ударим по больнице. Ну что за бред?
Ну, якщо вже піднімати питання маячні, то варто прислухатись до того, що, власне, вилітає із рота скандальної блогерки.
Все хорошо.
Ты сказала, что ты можешь продать себя за Range Rover.
За 200 тысяч. Слушай, да, а чего нет? Ну, типа, Да такой хейт такой был, типа, а что, все бесплатно дают.
Ну, реально.
Загалом же відомі та навіть колись заслужені живуть нині своїм таємним життям. Вони не розуміють, що пішло не так і чому від них відверто відвертаються, з них глузують, і куди ж поділася така мила серцю слава. І як так сталося, що геть усе їхнє безтурботне життя змінилося? Проте факт залишається фактом. Саме війна викриває та розставляє усі крапки. Так, аби знати, хто є хто, хто справді герой, а хто лише лялька, яку, коли розмотати, нічого й не залишиться.